Нещодавно у Фабулі була акція «Купляєш дві книги, а платиш за одну», і я не змогла втриматися і замовила собі дві книжечки. І зараз я їх розпакую разом з вами. І перша книга, яку я собі замовила, це Тоні Моррісон «Кохана». Ця книжка виграла Нобелівську та Пуліцерівську премії. Це, напевно, доволі рідко, коли книжка виграє обидві премії. Про саму книгу я чула небагато, але авторка доволі відома, і мені було цікаво познайомитися з її творчістю. Якраз таки ось була ось ця книжка. Це книжка про рабство, пам'ять та рани, які не загоюються роками. Тут є як реальні жахи, які творять люди, так і такі містичні привиди минулого. Ця книга точно не про легке читання. Вже з анотації зрозуміло, що ця книга не є розважальною, вона буде підіймати важкі, болючі теми. Місцями книга буде дуже жорстокою. І основна центральна тема цієї книги – це все ж таки рабство. Ось такі книги нам показують, для чого саме існує література, і так само показують нам трошки іншу роль літератури, не просто а як спосіб проведення часу, а як спосіб донести якусь важливу ідею, звернути увагу на якусь проблему. І наступна книга – це Джон Максвелл Кутзее «В очікуванні варварів». Я чула про цього автора, але не чула про цю його книжку. Ця книга, мені здається, теж виграла якусь премію, лауреат Нобелівської премії та дворазовий лауреат Букерівської премії. Тобто, що та, що та книга – це така, як висока полиця. Не знаю, коли я до них доберусь, але, напевно, я почну саме з цієї, бо вона А, менша, Б, мені дуже цікава опис, бо опис, він такий фантастичний. Я навіть спочатку не зрозуміла, що це за жанр книги, я думала, що це просто якась фантастика. Але ні, тут фантастичні елементи є скоріше способом передачі певної ідеї. Тут імперія живе в постійному страху перед вигаданим ворогом. Книга показує, як люди здатні виправдовувати жорстокість, якщо представити цю жорстокість як спосіб наведення порядку та забезпечення безпеки. Вже з анотації зрозуміло, що атмосфера тут доволі тривожна, і книга, так само як і попередня, будуть підіймати доволі важкі теми, певні етичні дилеми і будуть змушувати мене, як читача, задумуватися над своїми поглядами, над своїм баченням цього світу і приймати ту чи іншу сторону. До речі, якщо ви щось читали у цих авторів, або ви навіть читали ось ці книги, то діліться обов'язково в коментарях своїми враженнями, і мені буде дуже цікаво їх почитати.